Школярка Аріна Ковтонюк художньому мистецтву навчається 5 років. На майстер-клас прийшла, каже, аби дізнатися секрети акварельного та пастельного живопису.
На майстер-класах можна навчитися іще краще малювати, можливо, якусь нову техніку освоїти.
Алла Юзепольська розповіла, частіше пише картини олійними фарбами. У такому майстер-класі, каже художниця, участь бере вперше. Вона вирішила показати, як намалювати предмет за допомогою техніки пастельного живопису.
Сьогодні ми малюємо, ну, саме таке гарне, яскраве, те, що можна запам'ятати, це, напевно, що буде саме рослина, це буде квітка мак.
Картину пастеллю починати потрібно з темних кольорів і поступово переходити до світліших, каже художниця.
Тут ми даємо контраст для того, щоб підкреслити яскравість нашої квітки.
Техніку акварелі продемонструвала на майстер-класі Яна Сіхневич. Говорить, акварельний живопис вважається досить складним видом образотворчого мистецтва, бо кінцевий результат робіт не передбачений. З відвідувачами заходу художниця ділиться секретами швидкої замальовки предмету.
Чому художники знають, як його малювати? Тому що вони найчастіше дивляться на натуру, тому їм легше відображати це на папері. Я не люблю гіперреалізм, я люблю навпаки показати витонченість і якусь свою таку нотку, яку б хотіла передати через колір, через форму.
Нам цікаво, тому що можна дізнатися багато чого нового. Секретики показала Яна. І для доньки це, звичайно, розвиток.
На прикладі квітки маку художниці показали, як виглядає один і той самий предмет, виконаний в двох різних техніках образотворчого мистецтва. Ольга Групсікора, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.